Сьогодні ми перевіримо С Т О на чесність.
Тут своїся, ми повністю не відірвав. То же саме, поверху своїся трохи.
Ось ці втулки стабілізатора, вони нормальні, вони не розбиті.
Отбойники в, ам- в амортах. Там пластикові отбойники внутрі, вони тарабанять, теж жорстко тарабанять, що справа, що зліва.
Угу. Сам отбойник цілий, і на відео ви бачите. Цілий, да?
І задні короткі рычаги схождення. Де робиться схождення, там короткі рычажки такі.
Вони в нас ось, ми їх подивились, але вони нормальні, їх міняти не треба.
В сучасному світі автомобілі давно перестали бути розкішшю, і власників автомобілів вже майже стільки ж, скільки власників телефонів. Але всі автомобілі мають здібність ламатись. І тут постає запитання, чи не обманюють вас на сервісі, на який ви звертаєтесь за ремонтом. Саме тому сьогодні ми перевіримо С Т О на чесність. Перевіряти ми будемо на прикладі діагностики ходової. На цій машині зараз я заїду до своїх знайомих, ми зробимо діагностику ходової, щоб нам було від чого відштовхуватись, а далі я поїду на три рандомні сервіси в своєму місті, де зроблять все те ж саме. Таким чином ми перевіримо, чи будуть нас обманювати на якомусь сервісі і писати щось лишнє, що не потрібно замінювати. Ну і взагалі порівняємо, як різні сервіси підходять до однієї і тої ж операції.
Бачиш? Пильничок загризло в тебе, пильник внутрішній під заміну. Ці треба замінити, як на мене, вони порепані. Бачиш, можуть підстукувати.
Угу.
Бачиш, стойки потікли. Оце бачиш?
Угу.
Ну. Та тут так само. Тут розбиті.
Колодки?
Ну, направляючі.
Угу.
Та звідси воно там видно, бач, порепане такий. От так, видно? Бач?
Не знаю.
Воно. Воно там.
Ага. Попередній огляд закінчили, і який висновок? Потрібно замінити рульові наконечники, лівий там просто мертвий. Також порваний внутрішній пильник правої піввісі. Потрібно замінити задні сайлентблоки, на відео все було видно. І знайшли ще, що гуде підшипник на задньому лівому колесі. Його також бажано замінити. Ну, на цьому все. Тепер, відштовхуючись від цього, їдемо на три сервіси для перевірки.
Добрий день. На одинадцять тридцять діагностика ходової. Джип Патріот.
Щас, але еле-еле на тормоза. Так тримайте.
Угу.
І от тепер до упора. Відпускаємо. Це різко нажимати робить нормально. Якщо плавно, то ця сторона набагато слабше тормозить, ніж сторона.
Угу.
Ручник затягніть до кінця. Відпускаємо ручник, робить одна сторона. Що в машину стукає, тягне?
Е, ну, попередку стукає на ямах. І ззаді пищить теж на ямах.
Необслужений пильник внутрішньої гранати. З правої сторони. Понимаєш? Нажміть на тормоза. Рулем пошатайте на люфт. Трошки більше розмах. Допишеш положення задніх сайлентблоків рычагів і лівий рульовий конечник.
Угу.
Права розвальна тяга. Розбитий зовнішній сайлентблок, сайлентблок плаваючий. Розвалена з другої сторони, второй сайлентблок скрипить. Получається, розвальні тяги, плаваючі сайлентблоки розбиті. Тобто зовнішній. Верхній, внутрішній. Да, він порваний. По нижнього проблем не бачу. Нижній нема.
Угу.
Сзади то скрипит этот, плавающий сайлентблок.
Угу.
Там, короче, две тяги надо будет развальных поменять. Там один сайлентблок.
Угу.
А спереди стучать будет этот э, наконечник.
Угу. Понял. Огляд на першому С Т О закінчили, і що я хочу сказати спочатку. Вібростенд – це дуже класна річ. Одразу помітили на вібростенді, що не працює стояночний тормоз по лівій стороні, Також не працюють гальма по передньому колесі, коли легенько натискаєш. Тобто, коли повністю натискаєш, вони тормозять, коли натискаєш легенько, показало, що ліве колесо не тормозить. На рахунок того, що знайшли, в принципі, все те ж саме. Єдине, що я не зрозумів, тут написано, що перед е, обірвані задні сайлентблоки рычагів, на нашому СТО нічого за це не сказали. І знайшли шишку на правому тормозному шланці. Коли ми будемо робити ремонт, ми візьмемо всі заказ снаряди, які ще будуть, тому що ми ще маємо на двох наступних СТО зробити такий самий огляд. І коли ми будемо замінювати, ми детально пройдемось по цьому всьому і побачимо, чи дійсно потрібно це все замінювати, чи воно там було нормально. Ну і також майстер подивився на рівень масла, там він маленький рівень, дійсно так і є. Я перед цим дивився для себе, це все правильно, і подивилися, що акумулятор трішечки підсаджений. Це також дуже великий плюс сервісу номер один. Ну а зараз прямуємо на СТО номер два.
Так, репано ще їздити можна. Тут от варити бажано було, бачите?
Угу. Ага. Ну-ну-ну.
Це бажано було проварити. Бо я навіть толком. Ну, сам блок нормально, а проварити треба. Бо воно вон, потихеньку йде до розвального болта, дійде, його не буде.
Ну-ну.
От такі вони всі печальненькі трошки. Стоечки стабілізатора.
Угу.
Лойка потекла.
Угу.
Одна і друга те же саме. Так, чуть-чуть наділана, ну ще їздити можна, така репана, що можна кататися, я думаю, нічого якби страшного такого немає в цьому.
Угу.
Наконечника немає.
Наконець?
Да, да. Його там пиздец.
А, його немає. Він порваний був. Колодки передні, якби по желанню, там ще залишилось процентів сорок, все.
А? Угу.
Більше їх там немає.
Понял.
Це ще поїздити можна, але не ахті так довго.
Закінчили перевірку на СТО номер два, і що одразу хочеться відзначити, це те, що знайшли тріщину біля розвальної тяги. На минулих перевірках цього ніхто не бачив, тут великий плюс, що це побачили. І з того, що знайшли нового, це втулки стабілізатора. Е, одразу не знаю, на минулих СТО ніхто не говорив за них. Коли будемо робити ходову, ми детально по цих списках все продивимось і побачимо, чи нас не обманули. Можливо, там дійсно ці втулки погані. Також написали ще якісь сайлентблоки, я не зовсім розумію, тому що кожен майстер пише якось по-своєму, і важко зрозуміти, про які саме вони говорять, тому що сайлентблоків там багато. Їх ми також розберемо вже ближче до кінця відео. Поки що немає до чого придертись, тому їдемо на СТО номер три.
А там вже побоїть.
Обоє?
Да. А сядь в машину, чи ти зараз щось чуєш?
Сейчас. Ну да, чудо, чудо.
Ще, Васька, включи. Там так само, да?
Ну, типа, да, да, щось похоже.
А нажми на тормоза. Чути все равно?
Ну, вже менше. Ну, чути такий, типу, як тарабанить.
Сейчас є.
Да, да, да.
Сейчас.
Менше вже, да.
Угу. Дай тормоза все пускай. Колодки в скобі тарабані.
Угу.
Болтаються. І в стойке, в амортизаторі, отбойник внутрі літає.
Угу.
Та-да-да-да-да-да-да-да. Зараз кіка всюди скрипіло чи ні?
По задку? Ну, вже от не скрипіло, от я даже шатав, вже ні. Вчора, позавчора то скрипіло. Буває більше, буває менше.
Угу. А ну, Васька, я пошатаю тако.
Ну да, от зараз немає.
Е, тормозні колодки переді, спереді, тарабані. Треба їх зняти, чуть підварити, щоб вони там плотно були.
Угу.
Там є пружинки, все є, але вони там дуже телімпаються.
Угу.
Отбойники в, ам- в амортах. Там пластикові отбойники внутрі, вони тарабані, теж жорстко тарабанять.
Угу.
Що справа, що зліва. Салінблоки переднього рычага задній, два штуки, правий, лівий.
Угу.
Рульовий наконечник лівий, пильник шруза внутрішній правий, вже він дирявий, смазка витікає.
Угу.
І задні короткі рычаги схождення. Де робиться схождення, там короткі рычажки такі.
Угу.
На них можна поміняти салінблоки, але нема смисла, воно дорожче вийде, чим рычажок в зборі купити.
Ну, понял.
Там на них плаваючі салінблоки, і вони вже розбиті.
Угу.
Возможно, вони і скріплять, але вони вже розбиті, їх треба міняти.
Понял. Закінчили діагностику на третьому сервісі, мені видали список, але перше, що я хочу зауважити, це ситуація, яка сталася до діагностики. Я приїхав на дев'яту годину ранку, вони якраз перевіряли ще одну машину до мене, і коли та машина виїхала, то виявилося, що переді мною є ще якась дівчина. З діалогу з майстром-приймальником я зрозумів, що вона запізнилась. І майстер-приймальник, замість того, щоб взяти відповідальність на себе і цю ситуацію розрулити, вирішив перекласти всю відповідальність на мене, на клієнта. Слово в слово я не пам'ятаю діалог, але ситуація була така, що от дівчина, вона типу як запізнилась, е, чи можете ви її пропустити? Ну, щось типу такого. Звичайно, що я її пропустив вперед, це не зайняло багато часу, її дуже швидко все перевірили, але сама ситуація, коли сервіс перекладає всю відповідальність на клієнта, це неправильно. Тепер переходимо до діагностики. Отже, що знайшли нового? Це те, що стукають тормозні колодки передні. Також сказали, що стукають е, відбійники передніх амортизаторів. До них також подивимось, на всіх минулих сервісах про це ніхто нічого не говорив. До речі, тріщину ззаді біля розвальних болтів тут також не знайшли. Підняли машину на підйомник і тепер будемо детально проходитись по всім спискам і перевіряти, чи дійсно нам все правильно написали, чи ні. І перший у нас сервіс номер один. По пильнику питань немає, все правильно, по наконечнику також. Тепер питання: обірвані задні салінблоки рычагів. Перевіряємо. Дивимось задні салінблоки рычагів.
Чуть-чуть відслоївся, але повністю не відірвав. Тут те же саме, поверху відслоївся трохи. Ну, не повністю. Є.
Окей. Тепер шишка на правому тормозному шланзі.
Та немає всі шишки.
Ну, шишки ми тут, по крайній мірі, не бачимо. Можливо, ми щось не бачимо. Можете написати в коментарях, є тут десь шишка чи немає. Розбиті наружні сайлентблоки плаваючі на передніх поперечних рычагах розвальні тяги. І тут питань немає, вони реально розбиті. Все правильно. І той так само, так?
Да.
Да. Тут розбите. Далі написали розбитий внутрішній сайлентблок верхнього поперечного рычага з лівої сторони. Як ми розуміємо, це ось цей, і він реально там надірваний, розбитий. Ну, коротше, він реально під заміну. Отже, по сервісу номер один, по задку питань немає, все правильно. А попередку є питання на рахунок шишки на тормозних шлангах, ми їх не знайшли. І по обірваним заднім сайлентблокам рычагів. Там також, якби, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, реально, можливо, ні. Вони явно не обірвані, але, можливо, вони там дійсно вже трошки підходять. Тепер перевіряємо висновок С Т О номер два. І перше, що написали, це задні стійки стабілізатора. А, ну, вони реально, так. Да. Тут питань немає, да, їх треба міняти. Далі написали про якийсь там верхній лівий сайлентблок. Скоріш за все, писали про ось ці, правильно?
Нормально, да?
Розвальні. Ну і вони, да, вони дійсно їх треба міняти. Далі написали втулка стабілізатора передня, дві штуки. І тут по ним, тільки вони це написали, ніхто цього не писав. І вони відносно нові.
Ми...
Вони в нас тут відносно нові, тому що я їх міняв. І майстер також не бачить, щоб вони були якісь тут погані. По втулкам стабілізатора питання, чому їх написали, тому що вони там нормальні і вони відносно недавно мінялись, тому вони не можуть бути погані. Ну і перевірка це показала, вони реально там нормальні. Ось ці втулки стабілізатора, вони нормальні, вони не розбиті. Далі написали рульові наконечники, по ним питань немає, і сайлентблоки рычага передні. Де в нас?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят вони.
Якщо переднього рычага, передній сайлентблок, це ось. Але він нормальний.
Угу. І цей теж. Ну, цей п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, цей цей п'ятдесят на п'ятдесят.
Окей. Далі написали пильник, там все зрозуміло, колодки також там дійсно вони вже трошечки уставші. І стойки ззаді дійсно вони вже потікші, ви можете бачити, ми показували з самого початку. Тут реально питань немає. Питання тільки по втулкам стабілізатора, це найголовніше запитання. Ну і там не зрозуміло, які саме передні, передні сайлентблоки рычагів. Ну, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят, пойдет. Тепер С Т О номер три, перше, що написали, це стукають передні тормозні колодки. Ну, ми їх подивились і ми дійшли до висновку, що це направляючі можуть стукати на тому колесі.
Добре видно, що тут воно, коротше, ходить. Ну, ви все поняли. От. Далі нам написали, що стукають отбойники передніх амортизаторів. Ми тут подивились, на отбойники цілі. Можливо, на вібростенді там дійсно воно так показало, що воно стукає. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, дійсно вібростенд показав. Але сам отбойник цілий і на відео ви бачите.
Ну, то есть.
Цілий, да?
Да.
Далі нам написали салінблоки передніх рычагів задні. Це ось ці, ми вже їх дивились, там дійсно, ну, їх можна вже міняти. Далі написали рульові наконечники і пильник шруса, там питань немає, реально це треба міняти. І останнє, що написали, задні короткі рычаги сходження, дві штуки, правий, лівий. Вони в нас ось, ми їх подивились, ну вони нормальні, їх міняти не треба. Тому питання, чи дійсно їх треба міняти, чи ні. Ну, можливо, також вібростенд показує більше. Ми тут нічого не говоримо, нікого ні в чому не засуджуємо. На рахунок коротких рычагів сходження я допускаю можливість, що майстер просто неправильно виразився. Тому що ось так от виглядають короткі рычаги сходження, ми вам їх показували, ніяке С Т О більше за них нічого не говорило, вони реально там нормальні. Але так як майстер говорив про плаваючий салінблок, то можливо він мав на увазі розвальні тяги.
І задні короткі рычаги схождення, де робиться схождення, там короткі рычажки такі. На них плаваючі салінблоки, і вони вже розбиті.
І про них якраз таки нам говорили, вони дійсно погані, тому, можливо, просто неправильно висловились. І замість коротких рычагів сходження мали бути розвальні тяги. Отже, висновок по С Т О номер один. Ми не знайшли ніякі шишки на тормозних шлангах, можливо, просто ми їх не побачили, тому судіть самі. І на рахунок обірваних задніх салінблоків рычагів попередку, вони не обірвані, але їх дійсно краще замінити. Тому висновок по С Т О номер один. Ну, в принципі, ніхто нас нічому не обманув, а там далі судіть самі. На рахунок С Т О номер два запитання тільки по втулкам стабілізатора. Все інше, що написали, дійсно правда, а от втулки ми подивились, вони нормальні, і я пам'ятаю, що я нещодавно, ну відносно нещодавно їх міняв. Вони дуже мало проїхали, тому вони не можуть бути погані. Ну і по третьому С Т О запитання на рахунок того, що стукають передні тормозні колодки. Вони там як ніби просто направляючі на супортах, треба подивитись. На рахунок отбойників, амортизаторів передніх, що вони стукають, також питання, тому що там отбойники нормальні, але можливо вібростенд просто це показує. Тому, знову ж таки, я не буду говорити, що нас тут обманули. Це можливо може бути, що так показав вібростенд. Тому що ну, вібростенд все одно краще досліджує ходову, ніж просто на підйомнику монтіровкою. Ну і питання на рахунок задніх коротких рычагів сходження. Вони тут, знову ж таки, давайте я вам покажу. Вони тут нормальні, ми їх перевірили, вроді би все окей. Можливо, також просто вібростенд показав, а тут не показує. Але окрім третього С Т О, ніхто про них нічого не написав, тому тут залишається питанням, чи дійсно їх потрібно міняти, чи десь там щось неправильно сказали. Тому дякую за перегляд, висновки робіть самі. До нових зустрічей.